Матдоп вітає вас. Сьогодні тема розкладання многочлена на множники. Метод групування. Розглянемо многочлен ax плюс bx плюс ay плюс by. Нам треба його розкласти на множники. Спільного множника в усіх одночленів немає, тому використовуємо такий спосіб, якому треба об'єднати або згрупувати в дужки такі одночлени, у яких є спільний множник. Наприклад, ax плюс bx, у них спільний множник x. І об'єднуємо, групуємо ay плюс by. Тепер ми бачимо, що з перших дужок можна винести за дужки x. І буде x на a плюс b. З других дужок виносимо y, і буде y на a плюс b. І тепер ми побачили, що в цьому виразі є спільний множник а плюс b. Його можна винести за дужки. Тому маємо а плюс b помножити на x плюс y. Тобто ми розклали цей многочлен методом групування. Цей метод називається метод групування. Він полягає в тому, що многочлені об'єднують або групують такі доданки, у яких є спільні множники. Потім виносять цей спільний множник за дужки, і тоді вже методом винесення спільного множника за дужки розкладають на множники в кінці вже. Розглянемо приклади. Розкласти на множники. А на b плюс c плюс чотири b плюс чотири c. Згрупуємо чотири b і чотири c в дужки і винесемо четвірку за дужки. Тоді ми отримаємо, що в нас з'явився спільний множник b плюс c. Виносимо його за дужки, маємо b плюс c на a плюс чотири. Або такі х квадрат, y квадрат плюс xy плюс ax плюс a. Ми бачимо, що тут доцільно згрупувати перший і другий доданки, дужки і третій, і четвертий. З перших і другого виносимо за дужки xy, маємо xy на xy плюс один. З другої групи виносимо а, буде а на xy плюс один. І таки в нас бачимо, що з'явився множник спільний вираз xy плюс один. Виносимо його за дужки і маємо остаточний розклад. Xy плюс один помножити на xy плюс а. Або такий три ікс плюс cy плюс cx плюс три y. Ми бачимо, що краще всього згрупувати три ікс і три y, заключаємо їх в дужки, і cx і cy також заключаємо в дужки. З перших дужок виносимо трійку, з других дужок виносимо c. З'явився спільний множник x плюс y. Виносимо його за дужки і маємо x плюс y на три плюс c. Розглянемо більш складний приклад, де в нас многочлен представляє собою суму шести одночленів.
Тому тут теж треба групувати по дужкам ті одночлени, у яких можна винести щось спільне за дужки. Тому групуємо ax квадрат плюс ay в дужки, bx квадрат плюс by. Але зверніть увагу, я поставив, тут стоїть знак мінус перед дужками, я поставив мінус перед дужками, тому, тому в дужках у мене стоїть знаки плюс. І групуємо це х квадрат плюс y. З перших дужок виносимо а, з других b, з третіх c. У нас з'явився спільний множник х квадрат плюс y. Виносимо його за дужки і отримаємо остаточний результат х квадрат плюс y помножити на а мінус b плюс c. Зверніть увагу, другий множник – це вже тричлен, таке теж може бути. І ще цікавий приклад. Маємо тричлен х квадрат плюс вісім х плюс дванадцять. Тут здається, що не можна нічого згрупувати, але є такий метод, який дозволяється потім зробити. Давайте представимо вісім ікс як два ікс плюс шість ікс. Тому можна згрупувати х квадрат і два ікс, і шість ікс і дванадцять. З першого дужок виносимо за дужки х, з других шість. І в нас з'явився знов-таки спільний множник х плюс два. Виносимо його за дужки і маємо х плюс два на х плюс шість. Метод групування дуже корисний при розкладанні на множники. Знайомтеся з ним, дивіться Матдоп, і ви будете самі найкращі математики в своєму класі.